Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про роботу першої позиції на ес ем положенні реверсивно-селективної рукоятки контролера машиніста електровоза В Л одинадцять. Слід зазначити, що при роботі електровоза В Л одинадцять живлення першої позиції йде від восьмої клеми клемної рейки П три проводом Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять провід п'ятсот один. З провода п'ятсот один через замкні контакти А З В В тридцять провід п'ятсот два і через замкні контакти автоматичного блокування гальмівного А Б Т умовний номер триста шістдесят сім отримає живлення п'ятсот третій провід. З п'ятсот третього проводу живлення опускається вниз і через замкнені контакти контактора крана машиніста, що замкнені на всіх положеннях крім шостого, отримає живлення вмикаюча котушка проміжного реле Р П двадцять, семисотий провід, корпус електровоза, мінусове коло. Р П двадцять вісім вмикається і замикає власні контакти. З п'ятсот третього провода живлення поступає на замкнені зворотні контакти проміжного реле Р П двадцять шість. Проміжне реле Р П двадцять шість буде вмикатися у випадку спрацювання КЕП тринадцять, він же Е П К. Оскільки Е П К у нас увімкнено, Р П двадцять шість вимкнено, його зворотній контакт замкнений. Через замкнені контакти п'ять шість КЕП тринадцять Е П К, як вже було сказано раніше, отримає живлення провід синього кольору номер п'ятсот п'ять. п'ятсот п'ятим проводом живлення опускається вниз і підходить на замкнені контакти шістдесят три шістдесят чотири реверсивно-селективного валу контролера машиніста. Зверніть увагу, положення С М, дані контакти замкнені. З провода Е п'ятсот шістдесят один живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля реверсора в секції А, П К Р секції А в положенні вперед, п'ятисотий провід мінус. Через міжкузовне з'єднання живлення поступає на провід Е п'ятсот шістдесят два в секцію Б і заживлює вмикаючу котушку вентиля в секції Б перемикача реверсивного П К Р в секції Б в положенні назад, п'ятисотий провід корпус, мінусове коло. Обидва реверсора провертаються і, провертаючись, замикають свої блокування відповідно в положенні вперед або відповідно в положенні назад. Тоді в секції А з провода Е п'ятсот шістдесят один через замкнені блокувальні контакти реверсора в секції А в положенні вперед отримає живлення провід п'ятсот шістдесят сім і вмикаюча котушка проміжного реле Р П двадцять секції А, п'ятисотий провід корпусу електровоза, мінусове коло. Р П двадцять секція А вмикається, замикаючи власні контакти. А при цьому в секції Б абсолютно аналогічно через замкні блокувальні контакти реверсора в секції Б в положенні назад по проводу п'ятсот шістдесят сім отримує живлення вмикаюча котушка проміжного реле Р П двадцять.
п'ятисотий провід, корпус електровоза, мінусове батарейне коло. З провода п'ятсот шістдесят сім слід зазначити, що плюсова напруга поступає через зборку діодів у провід шістсот тридцять дев'ять і подає плюсову напругу а, тільки лише на частину реостатних контактів, а саме К двадцять, К двадцять один, К двадцять два, К три. Через контакти реостатного контактору К сім, К одинадцять живлення буде поступати на контактор К два, через замкнені контакти проміжного реле Р П шістнадцять на К сім, на К чотирнадцять, К одинадцять та К шість. Нижня частина при цьому не заживлюється. Зверніть на це увагу. Коли реверсори провернулися, то вони замкнули власні контакти Р П двадцять, Р П двадцять вісім також замкнув контакти, але цього недостатньо. Попередньо отримав живлення провід номер п'ятсот два. п'ятсот другий провід зеленого кольору спускається донизу і, зупиняючись посередині свого шляху, подає живлення в положенні С М на замкнені контакти шістдесят сім шістдесят вісім реверсивно-селективного валу контролера машиніста. З провода Е п'ятсот шістдесят три живлення поступає на вмикаючу котушку перемикача гальмівного П К Т положення М. Його вентиль моторного положення заживлюється, п'ятисотий провід, мінусове коло. При цьому перемикач гальмівний або залишається провернутим в положення моторний, або провертається в моторне положення, якщо він знаходився в рекуперативному гальмівному положенні, що від, е, призводить в свою чергу до замикання блокувань а, моторного положення і розмикання блокувань гальмівного положення. Слід зазначити, що провід номер п'ятсот два також спускається до самого низу. Зеленим кольором провід спускається донизу і розподіляється на два замкнені контакти дев'ятнадцять двадцять, двадцять один двадцять два головного валу контролера машиніста. Отримують живлення одночасно два проводи – провід Е п'ятсот тридцять п'ять та провід Е п'ятсот вісімдесят шість. Провід Е п'ятсот вісімдесят шість піднімається вгору і через замкнені зворотні блокувальні контакти електромагнітного контактору, е, пневматичного контактору К чотирнадцять, це контактор, е, перехресного збудження, по проводу п'ятсот сімдесят дев'ять живлення поступає на замкнені контакти датчиків буксування Д К Б один, Д К Б два і по проводам п'ятсот тридцять дев'ять, п'ятсот сорок три живлення поступає на вмикаючі котушки вентилів контакторів ослаблення збудження К тридцять три, К тридцять чотири.
По проводу п'ятсот сорок через замкнений блокувальний контакт гальмівного перемикача П К Т в положенні моторний, проводом чотириста п'ятдесят через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, семисотий провід, мінусове батарейне коло, контактори К тридцять три, К тридцять чотири вмикаються. Слід зазначити, що в силовій схемі при наборі першої позиції вмикається автоматично ослаблення збудження. А саме вмикається четвертий шунт, оскільки паралельним колом з провода Е п'ятсот тридцять п'ять отримують живлення, вмикаючи котушки вентилів контакторів ослаблення поля К тридцять дев'ять, К сорок. І проводом п'ятсот сорок аналогічне мінусове коло електровоза через блокувальні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний проводом чотириста п'ятдесят через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т в положенні моторний семисотим провідом мінусове батарейне коло. Це призводить до вмикання контакторів ослаблення поля. Це використовується в електровозах серії В Л одинадцять для того, щоб зменшити збудження тягового двигуна, а отже зменшити силу тяги, отже зменшити ривок при торканні з місця. Слід зазначити, що контактори К тридцять три, К тридцять чотири, вмикаючись, також замикають власні блокувальні контакти. Від провода, що раніше отримав живлення, а саме провода п'ятсот один червоного кольору, живлення спускається червоним, е, проводом до низу. І в положенні С М через замкнені контакти сімдесят один сімдесят два реверсивно-селективного валу контролера машиніста отримає живлення провід про, е, Е п'ятсот шістдесят п'ять. З провода Е п'ятсот шістдесят п'ять живлення від вузла розтікається в дві паралелі. Перша йде донизу, і зараз ми до неї повернемось, але спочатку з провода Е п'ятсот шістдесят п'ять живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля сересного перемикача, е, П К С в положенні С сересне або послідовне з'єднання. п'ятисотий провід, корпус електровоза, мінусове коло. Перемикач П К С переходить в послідовне з'єднання. Це призводить до того, що замкнені на схемі контакти П К С в положенні С П П розмикаються, а от контакти П К С в положенні С замикаються. Це створює наступне коло. Як раніше було сказано, через замкнені контакти сімдесят один сімдесят два реверсивно-селективного вала контролера машиніста з провода Е п'ятсот шістдесят п'ять від вузла живлення спускається до самого низу, проходить через замкнені контакти п'ятнадцять шістнадцять головного валу контролера машиніста і проводом Е п'ятсот вісімдесят три живлення буде поступати на замкнені контакти перемикача сервісного П К С І проводом п'ятсот дев'яносто чотири на замкнені зворотні контакти групового перемикача П К Г. Його ми не перемикали, оскільки ми знаходимося на послідовному з'єднанні двигунів секції. Ми не вмикали П К Г, то отримає живлення провід п'ятсот дев'яносто п'ять. Через замкнені контакти кнопки Б В блоку кнопок сім живлення отримає у нас провід шістсот, е, п'ятсот дев'яносто вісім. Із провода п'ятсот дев'яносто вісім живлення з чорного провода спускається до червоного. Слід зазначити, що реле часу ер ве шість при цьому не вмикається, оскільки з провода п'ятсот дев'яносто два через розімкнені блокування П К С не зживиться провід п'ятсот дев'яносто і реле часу ер ве шість не заживлено. Тому його контакти розімкнені, а от з провода п'ятсот дев'яносто вісім через замкнені контакти Б В блокувальні, оскільки Б В у нас вімкнено, то ці блокувальні контакти замкнені, отримає живлення провід п'ятсот дев'яносто дев'ять і через замкнені контакти проміжного реле ер пе двадцять, яке ми на початку цього відео вже увімкнули, проводом шістсот один живлення поступає на замкнені контакти проміжного реле ер пе двадцять вісім, які ми попередньо увімкнули. Через замкнені зворотні, проводом шістсот два, через замкнені зворотні контакти проміжного реле ер пе двадцять три, це чотириста вісімнадцятий датчик, він не спрацьовував, он же зворотній контакт замкнений, отримає живлення провід шістсот три і через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т в положенні М отримає живлення провід шістсот чотири, який доходить до вузла і ділиться навпіл. Перша половина заживлює вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К вісімнадцять, провод п'ятсот вісімдесят дев'ять, через замкнені контакти перемикача сервісного П К С проводом шістсот п'ять на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К дев'ятнадцять і далі проводом п'ятсот вісімдесят дев'ять живлення поступає на вмикаючу котушку іншим колом, на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К один. Далі розтікається в декілька паралелей. Перша паралель іде фіолетовим кольором. Через замкнені контакти блокувальні гальмівного перемикача П К Т в положенні моторний проводом п'ятсот вісімдесят дев'ять всі три мінусові живлення збираються ось в цьому фіолетовому середньому проводі. Проводом п'ятсот вісімдесят дев'ять збирається коло так званої довгої землі або довгого мінуса. Через замкнені попередньо блокувальні контакти контакторів ослаблення поля К тридцять чотири та К тридцять три з провода п'ятсот вісімдесят вісім на провід шістсот сімдесят сім отримає живлення вентильний діод Д сімдесят чотири.
Далі проводом Е п'ятсот вісімдесят один через замкні контакти дев'ять десять головного валу контролера машиніста отримає живлення безіменна перемичка контролера машиніста між е, головним валом та гальмівним валом. Через контакти сто десять сто дев'ять гальмівного валу контролера машиніста, що замкнені тільки при його нульовому положенні п'ятисотий провід мінусове коло. Це призводить до того, що К один вмикається, вмикається К вісімнадцять і К дев'ятнадцять. Коли вмикається К один, він е, перемикає свої блокування. В частності, з провода шістсот шість через замкні контакти перемикача П К С по проводу шістсот сім через перемичку П чотирнадцять буде отримати живлення провід п'ятсот вісімдесят дев'ять і через блокування контактора К один п'ятисотий провід мінусове коло. Таким чином буде вмикатися мінусове живлення для іншої секції. Ну а в нашій секції паралельне коло з провода шістсот шість через замкнені контакти гальмівного перемикача П К Т в положенні моторний проводом п'ятсот вісімдесят дев'ять через замкнені блокування К один п'ятисотий провід мінусове коло. Таким чином буде підтримуватися робота контакторів лінійних на позиціях. Слід зазначити, що коли контактор К один увімкнувся, він замкнув ось цю чорне блокування і розімкнув своє синє блокування, відповідно до кольорів на схемі. Від провода, від провода Е п'ятсот вісімдесят три, який раніше отримав живлення, через замкнені блокувальні контакти перемикача сервісного П К С живлення раніше спускалося донизу, тепер воно проходить до кінця вправо. Через замкнені контакти П К С на провід п'ятсот дев'яносто два поступає живлення. І через замкнуте блокування лінійного контактору К один живлення поступає в провід п'ятсот дев'яносто три. З п'ятсот дев'яносто третього провода через діоди Д сорок три, Д сорок чотири у провід шістсот сорок один поступає плюсове живлення, що дає плюсову напругу на котушки вентилів інших реостатних контакторів. При наборі позицій контролера машиніста від першої далі до двадцять першої позиції буде почергово вмикатися контакторні елементи головного вала, що буде давати мінусове живлення котушкам реостатних контакторів, виводячи ступені пускових реостатів. Але слід зазначити, що тільки в секції А, тому що в секції Б пусковий реостат буде повністю виведений за допомогою спеціальної перемички. Ну а що це за перемичка, ми обов'язково розглянемо в наступних відео. Також слід зазначити, що з провода п'ятсот шістдесят сім, який раніше отримав живлення через плавкий запобіжник П Р шість по проводу шістсот вісімнадцять через діоди Д сімдесят два та Д сімдесят три, по проводам п'ятсот шістдесят вісім та п'ятсот сімдесят три через блокувальні контакти аварійних перемикачів П К Д один та П К Д два Живлення буде поступати проводами п'ятсот шістдесят дев'ять та п'ятсот сімдесят один на котушки вентилів аварійних перемикачів в нормальному положенні, п'ятисотий провід, мінусове коло. Також слід зазначити, що К дев'ятнадцять на С-з'єднанні може отримувати живлення через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача П К Д два в положенні нормальної роботи. Але у випадку, якщо у нас, наприклад, буде вимкнено третій та четвертий двигун, і ми переведемо П К Д два в аварійне положення, то він так само буде блокуватися через замкнені блокувальні контакти П К Д два в положенні аварії, але К дев'ятнадцять буде вмикатися через замкнені контакти П К С. Тому сьогодні ми розглянули саме через них дане коло. Ось таким чином ми сьогодні розглянули з вами особливості вмикання позиції першої позиції головного валоконтролера машиніста в положенні С М на контролері машиніста електровоза В Л одинадцять. А ми обов'язково не забуваємо коментувати дане відео, ставити під ним лайк і підписуватись на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.